Розмовні клуби українською з дуже класними людьми.
Я була, будучи на першому і на крайньому сезоні.
З цими заходами ми закликаємо людей приходити, спілкуватись, дізнаватись нове, дізнаватися про людей. Кожен розмовний клуб – це нова людина, новий спікер і новий простір.
Ти будуєш собі різні напрямки акторської майстерності.
Формуємо спільноту людей, однодумців, де хтось між собою починає дружити і спілкуватись там поза розмовним клубом. І ось це, я думаю, важливо, щоб більше людей приходило до нас, щоб розширювати взагалі знання про місто, харків'ян і його український контекст.
Режисурою і напрямки акторської майстерності.
Формуємо спільноту людей, однодумців, де хтось між собою починає дружити і спілкуватись там поза розмовним клубом. І ось це, я думаю, важливо, щоб більше людей приходило до нас, щоб розширювати взагалі знання про місто, харків'ян і його український контекст.
Пройшов режисурою і напрямки акторської майстерності.